Голова обласної державної адміністрації Микола Костяк разом з представниками громадськості та засобів масової інформації відвідав будівельні об'єкти у Херсоні. Зокрема, під час поїздки був перевірений хід робіт на будівництві мостового переходу ХБК «Таврійський», будівельного гіпермаркету «Епіцентр», другої та третьої черги ТРЦ «Фабрика». Активно ведеться будівництво мостового переходу. Наразі встановлено 16 паль, залишилось забити ще 8. Крім того, було зазначено, що всі роботи виконуються з випередженням на 2 дні, а завершені будуть до кінця поточного року. Вже дуже скоро завершаться і роботи по будівництву «Епіцентра». Будівельники обіцяють здати об'єкт до кінця вересня. Микола Костяк підкреслив, що реалізація даного проекту сприятиме надходженню коштів до місцевого і державного бюджетів. Крім того, будуть створені нові робочі місця.
Сьогодні ми створюємо такий напрямок, щоб в першу чергу були робочі місця, щоб люди, в першу чергу молодь, мала можливість хоча б на перших порах мати роботу. Люди будуть отримувати нормальну заробітну плату.
Конкурентне середовище є, яке дає можливість всім уже думати, кожному, хто щось пропонує на ринок, щоб вони надавали і якісніші послуги, і товар був якісніший.
22 рабочие группы, которые я веду, работают все в срок и выполняют все те задачи, те меморандумы, которые были сделаны.
На листопад заплановане відкриття другої черги ТРЦ «Фабрика». Згідно плану, у другій черзі передбачено відкриття шести кінотеатрів, ковзанки, ролердрому і магазинів з одягом. У третій черзі будуть розташовані будівельний гіпермаркет і меблевий центр. Відкриття другої черги ТРЦ «Фабрика» забезпечить близько 1800 нових робочих місць. У центрі міста губернатор відвідав об'єкти, що реставруються: обласний палац культури, кінотеатр «Ювілейний» та «Україна», будівлю Ушакова, 43 та Ушакова, 47. Головний архітектор області Григорій Ходін зазначає, що вже до кінця року у обласному палаці культури буде реставрований дах, а також фасад. Наразі архітектурна пам'ятка міста майже повністю зруйнована. Планується, що після реконструкції будівля виглядатиме такою, якою була побудована спочатку. Використовувати для цього будуть лише натуральні матеріали. Це допоможе зберегти унікальну акустику великого залу. Очікується, що після реконструкції Палац культури слугуватиме як концертний зал та філармонія. З обласного бюджету на ці роботи виділено 2 мільйони 700 тисяч гривень. Однак для повного відновлення будівлі потрібно ще близько 40 мільйонів. Оновиться й будівля Приватбанку, колишній готель «Київ». На це власники будівлі виділяють від 2 до 3 мільйонів доларів. У цьому році буде реставровано фасад будівлі. Повний же ремонт планується виконати за 2 роки. За попередніми планами, окрім банку, у будівлі знаходитиметься готель, бізнес-центр та ресторан. Фасад готеля «Київ» буде виконаний у одному стилі з будівлею кінотеатру «Україна» та адмінбудівлею облдержадміністрації за адресою Ушакова, 47. Ці три об'єкти розташовані поруч, у самому центрі Херсона, тож їх оновлення є вагомим кроком до надання обласному центру сучасного та привабливого вигляду. Реконструкцію вже розпочато, роботи виконуються у швидкому темпі, тож варто сподіватися, що вже до кінця поточного року херсонці побачать оновлений центр міста. До речі, кінотеатр «Україна» перетвориться на торговельно-розважальний комплекс з кількома кінозалами, магазинами та кафетерієм. Фасад прикрашатиме трійця коней.